Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Майстер 12 вольт, місто Запоріжжя. Сьогодні у нас Cayenne 13-го року з дизельним двигуном 3-літровим. Це наш постійний клієнт, який звернувся до нас з проблемою, що в нього загорівся чек. Є невеличке обмежування потужності, незначне, і трошки з'являється в деяких моментах невеличке задимлення з вихлопної системи. Тому почнемо з електронної діагностики і будемо дивитись, що там з ним происходить. Так, вмикаємо запалювання. Ходимо до діагностики. З'єднуємося з автівкою. Так, ручной вибор. Cayenne з 10 по 17 рік. Робимо діагностику. Нас цікавить блок ДМЕ. Де він тут у нас? Ось він. У нас по ньому фіксується помилка. Не будемо робити все. Дивимось коди несправності. Цей код каже, що в нас несправний термоанемометричний розходомір повітря. Сигнал відсутній. Це може свідчити про те, що або в нас несправний сам датчик масового розходу повітря, або у нас пошкоджена проводка. Тому починати ми будемо з перевірки проводки, щоб не сталася така ситуація, при котрій ми купимо датчик, його замінимо, а виявиться те, що він справний. Тому будемо зараз дивитись, що там таке. Я попередньо не буду вже вам все показувати. Я зайшов в вимірювальні величини, подивився, завів автівку і подивився, що сигнал відсутній. Немає інформації, блок керування дизельним двигуном не отримує сигнал від цього датчика. Тому зараз дивимось проводку. Так, прийшлось тут трошки підрозібрати, познімав <clears throat> щитки, зняв корпус фільтра, передивився проводку і побачив, що на проводці є пошкоджень як такових немає, але є такий дуже підозріла потертость. То я розмотав проводку, розпустив і, значить, побачив ось таку картину. Зараз спробую вам показати. Ось така ситуація. Автівка не була в ДТП. Значить, оце роз'єм датчика масової витрати повітря. Значить, автівка не була ні в якому ДТП, тут все добре, але з часом на автівці пробіг там 200+, з часом корпус фільтра давив на ці провода. От, як бачите, під таким досить кутом йде пошкодження. Ці пошкодження були під ізоляцією, і згодом ізоляція, ось така лавсанова ізоляційна лента, вона була не пошкоджена, але ось вона і натерла. Це досить зносостійка ізоляційна лента, і під ізолентою терла, терла проводочку, і спустя ось 10, вже 11 років свою справу зробила. Перетерла проводку, тому зараз тут дуже незручне місце, як бачите, що проводка ця в крилі, тому буду зараз вивільняти цей жгут, якимось чином виводити його нагору і ремонтувати, приводити до ладу, потім підключати і дивитись. І буде зрозуміло, прийдеться нам міняти датчик масової витрати повітря чи не потрібно. Думаю, що не потрібно. Ось. Мораль цієї історії така, що дуже багато помилок стається тоді, коли неправильно робиться ремонт, діагностика, тому можна було купити цей датчик, так, але це б не призвело до якихось результатів. Тому ми поступово спочатку все продіагностували, перевірили, виявили проблему і після її Усунення ми будемо вже дивитись, що там буде по помилках і так далі. Тому працюємо далі. Так, і ще питання. Як ви бачите, останнім часом у нас трошки змінилась тематика контенту, тому напишіть в коментарях, цікаво, ну, таке дивитись, не цікаво, робити такий контент, не робити. Дякую. Так, з'єднання ми робимо шляхом ось таких конекторів, які вжимаються спеціальними клещами, і потім по середині ще пропаюємо провода. Потім все в термоусадку, і ось це виглядає. Значить, я трошки з'єднання роблю, трошки здвинувши до жгута, який не згибається, щоб в місці, де є згибання, у цих конекторів не було, тому що тут жгут становиться, ну, він не буде згибатись. Тому з невеличким відступом по дротах. Ось поміняв ці два проводи, йшли на розходомір. Це провід, дріт, я не знаю, куди він йшов, але він теж мав пошкодження. І от зараз ось він, бачите, так, він ще тримається, але тут на чесному слові. Тому він недовго протягне, тому його теж ось змінюємо потім в термоусадку, будемо все заматувати, збирати і перевіряти помилки. Ось пошкоджені дроти. Тобто я відступаю по дротах в одну сторону, а потім в іншу проводу, щоб у місці згибання не було ніяких з'єднань. І все. Так, підійшли ми до свого логічного кінця сьогодні у кінці дня. Зібрали вже, пожгутував я проводку, покріпив, зібрав корпус повітряного фільтра, поставив повітряний фільтр, підключив роз'єм датчика масового розходу повітря <clears throat> і попросив свого колегу зробити діагностику. Ми самі ще не знаємо результат, тому зараз подивимось. Бачимо, що у нас присутня ця помилка P0104. Робимо видалення. Ну, видалилась вона, тому що вона у мене не видалялась. Видалилась. Так, давай запуск.
Так, що там, чек потух? Ага, потух. Все, глуши. Запалювання і давай ще раз тест. Все. Проблема вирішена. Помилок немає. Можна дзвонити клієнту. Ось такий у нас робочий день був. Всім гарного дня.